Ми раді представити вам по-справжньому сімейний, легкий та найдешевший на ринку електроскутер на двадцятидюймових колесах Аіда Міні. Його основні переваги – низька ціна, зручна рама з площадкою для ніг, фара, поворотники, підніжка, сидіння для пасажиру та сигнал. Це найлегша модель серед усіх електроскутерів. Його вага усього двадцять два кілограми. Ручка газу моторолерного типу з індикатором заряду акумулятора. Передній кошик з кришкою. При нагоді там можна перевозити домашнього улюбленця. На відміну від усіх моделей, у нього є задні пружинні амортизатори. Тепер про головне. Потужний прямопривідний, нічому ламатися двигун потужністю триста п'ятдесят ват. Він дає швидкість до тридцяти п'яти кілометрів на годину. Якісний свіжий літій-іонний акумулятор сорок вісім вольт на десять ампер годин, його вистачає орієнтовно на тридцять кілометрів пробігу. Така модель буде в нагоді тим, хто не може або не хоче крутити педалі, щоб доїхати до магазину, роботу або на базар з вітерцем. Ця машина не просто електроскутер, а й велосипед. Тому, якщо, не дай Боже, у дорозі закінчиться заряд батареї, ви завжди зможете доїхати на педалях. Це маленький, але шустрий помічник для усієї родини, що значно полегчить вам життя та забезпечить можливість перевозити як членів родини, так і невеликі вантажі. Гальма, як завжди, надійні барабанні, колеса на літих дисках. Тихий, прямопривідний, не маючи рекламації двигун гарантує, що ви з легкістю підкорите затяжні горки та лісові стежки. Велосипед вироблений під торговою маркою «Партнер» і має гарантію на батарею один рік. Якщо цікаво, тоді телефонуйте, розповімо усе докладно та приймемо замовлення.